Вітаю всіх українців та друзів України! Все більше українських територій, окупованих ворогом, звільняється воїнами З С У. І скрізь, починаючи з Київщини і закінчуючи Херсонщиною, у нас перед очима з'являється одна і та ж картина. Це картина руйнувань та картина свавілля, катувань, гвалтувань, знущання та вбивств українських громадян на цих територіях. Ось як про це розповідає мешканець Херсону, який пройшов через ці катівні.
По поводу издевательств, ну, там все делали, что могли. Лично надо мной, ну, лично меня били током. Первый наш допрос с нашей группы посадили моего товарища напротив. Сначала его подключили, током побили при мне, потом меня током побили при нем, а потом ему говорят: подключай, бей его током. А мне говорят, чтоб я его подключал, бил током. Ах, эмоции, извиняюсь. В итоге, конечно, никто из нас не согласился, но мой товарищ знал, что у меня больное сердце. И он на себя взял как бы. Что бейте меня уже, говорит. Крики с подвала доносились почти круглосуточно. Подвал, это в подвал выводили в основном людей, где пытали током. Ну, одного человека, который у нас, бывшего полицейского парня, к нам завели, он вообще рассказывал свой случай. Ему заливали через, э, надели на голову сверху и на рот футболку, и через эту футболку заливали в него воду, а потом били только шокером таким, ручным. Меня были, били шокер, который у них стационарный, и крутили там, он прибавляется, убавляется, ну, больше-меньше делается. А его били шокером ручным, и у него на теле пооставались точки, прям видно было, что у него там нагноение у бедного пацана было, ну, конечно. А с подвала постоянно доносились крики, как пытали людей. Возможно, кто-то и не выжил в процессе этих издевательств, я не исключаю. Что, в принципе, если бы меня, может, еще пару раз там током подключили, <laughs> тоже, возможно, сердце могло не выдержать. Они это делали с удовольствием.
Подібна інформація надходить із звільненої Снігурівщини.
Точно можемо сказати, місцеве населення про це говорили. Людей катували, людей катували в райвідділку міліції Снігурів, Снігурівки. Потім вони переїхали і зробили це місце катування біля багатоповерхівки. Здається, двох- або п'ятиповерховий будинок. І у людей тоді був зв'язок, вони нам писали, коли була ще окупована територія, про те, що, будь ласка, допоможіть, зробіть. Ми щоденно вночі чуємо, як катують людей, як вони кричали.
Приводом для затримки та катувань могла бути підозра у співпраці із З С У, а могло бути просто те, що людина розмовляла українською мовою.
Некоторых людей просто хватали за то, що вони спілкувались українською мовою. А это их бесило. Ну, я так понимаю, даже тех людей, которые, які спілкувались українською мовою, таких також брали і затримували.
І змушували вчити, мабуть, гімн.
І змушували так вчити гімн і кричать те слова, которые я уже повторил при открытии камеры. Слава России, слава Путину, слава Шойгу.
Міжнародна спільнота говорить про військові злочини, які росіяни вчиняють на окупованих територіях і не тільки, які можна порівняти із війнами у Югославії та Руанді, коли насильство чинилося саме на етнічній основі.
The war in Yugoslavia, you see a lot of parallels here, including when it comes to deliberate attacks, disproportionate attacks, indiscriminate attacks against the civilian population, sieges of historic cities where people are left hungry, starving, and cold because they don't have adequate food or energy.
Є багато паралелей зараз із війною в колишній Югославії, в тому числі, коли йдеться про навмисні атаки, непропорційні та невибіркові атаки проти цивільного населення, облоги історичних міст, де люди залишались у голоді та холоді, в них не було достатньо їжі чи енергії.
Um, in Rwanda, we saw ethnically based uh, violations, individuals who were targeted on the basis of ethnicity, and we're seeing that here on the basis of nationality, with, with the whole of Ukraine under attack by Russia now.
У Руанді ми бачили порушення проти осіб, які стали мішенню за етнічною ознакою. І ми бачимо, що вся Україна за національною ознакою під ударом Росії. Також систематичний характер деяких злочинів помітний всюди, де були розгорнуті російські сили.
Um, also, the systemic nature of some of the atrocities, really everywhere that Russia's forces have been deployed, we're seeing a whole range of different war crimes.
Ми бачимо цілу низку різноманітних воєнних злочинів. Це включає в себе все – від бомбардувань цивільної інфраструктури до насильства, страт, тортур.
This includes everything from bombardments of the civilian infrastructure to interpersonal violence, where there are individuals who seem to have been killed execution style, or their bodies showing signs of torture.
В усіх цих конфліктах ми бачили сексуальне насильство. Ми бачимо це й тут, в Україні. Є достовірні повідомлення про те, що жінки, дівчата, навіть чоловіки і хлопчики піддаються сексуальному насильству, коли вони перебувають під вартою російських сил.
And in all of these conflicts, we've seen sexual violence, and we're seeing that now here in Ukraine as well. Credible reports when they're in the custody of Russia's forces.
Це жахливі паралелі.
So the parallels are really chilling.
Німецький парламент зовсім нещодавно визнав Голодомор геноцидом українського народу. І зараз ми бачимо, що відношення Росії до України та українців за дев'яносто років, що минули з часів Голодомору, принципово не змінилися. Змінилися лише методи. Мета одна – знищення України та українців. Просто маємо пам'ятати про це. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!